Ніби ранок, і в тебе весь день попереду. І до вечора ти можеш бути весь в силах. А от якщо ти спиш вже довго, 2 години, 2,5, то це вже виснажливий сон. Ти встаєш весь розбитий, ти ніби не спиш, щоб відновитися, а цього не відбувається. Як ви думаєте, чому це так?
Ну, якщо ми сьогодні балакаємо про науковців, да, і я читала теж дуже багато про це книг, то я думаю, що просто ми розриваємо якийсь, от посередині ці фази, от ці фази ми, і це не дуже гарно. Ваш організм вроді вступив в одну фазу, а ви вже, ну, ви не обновилися, не перейшли в фазу REM, де повністю все відпочивається. Якщо ви встаєте з легкістю, як ви казали, то ви прийшли в легкий сон, ви встали в фазі легкий сон. А якщо ви стали дуже втомлена і не відновилися, то глибокий сон, то ви себе розтормошили з глибокого сну.
Це